Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію, у студії Костянтин Крупський, а у нас у студії Віктор Кривенко, це народний депутат Верховної Ради восьмого скликання від об'єднання «Самопомічі». Доброго дня.
Доброго дня.
Буквально вчора розпочала роботу Верховна Рада. За день до цього там проходив такий майстер-клас, здається, у Верховній Раді, де депутати вчилися, як правильно натискати на кнопки і як взагалі там поводити себе у Верховній Раді. Розкажіть, будь ласка, про перший день роботи у Верховній Раді. Це дуже цікаво, адже принаймні я там ще жодного разу не був.
Запрошую, приходьте, це перше.
Дякую.
Друге, я доволі часто по роботі був у Верховній Раді, тобто ми займалися просуванням законів по індустріальним паркам, по технологічним паркам, коли працював на Південмаші в космічній галузі і в космічному агентстві, тобто закони по підтримці космічної галузі. Тому для мене це не було чимось новим. Взагалі доволі спокійно. Що важливо, що швидко прийняті рішення. По-перше, наблизили на 5 днів від 2 грудня на 27 листопада наблизили офіційний початок роботи. По-друге, в перший же день затвердили коаліцію, коаліційну угоду, прем'єр, спікер. Тобто нам дуже сумно, що ми не змогли одразу і уряд затвердити. Тобто ми 2 тижні вже просимо, щоб президент, всі партії, які претендують на посади в уряді, вносили свої кандидатури, щоб суспільство їх обговорювало, ми могли вчора їх вже і затверджувати. Так само ми вчора могли вже вирішити всі питання по комітетах. Тобто і з сьогоднішнього дня вже працювати в повномасштабному форматі, тому що ситуація така, що немає куди чекати, треба працювати. От, сподіваємося, що у вівторок вже всі ці останні речі будуть закриті. І так, ця Верховна Рада рекордсмен по відношенню до всіх попередніх Верховних Рад по швидкості старту своєї роботи. Ви пам'ятаєте, які були спікеріади, коаліціади, прем'єріади. Зараз доволі все швидко, все конструктивно. Сподіваємося, що так буде і далі.
А коаліційна угода не відрізняється від тієї, яку анонсували, яку показували, яку, здається, на сайті вашої і надрукували. Те, що ви отримали, те, що ви ухвалили, текст один і той самий?
Я не перевіряв, я сподіваюся, що на такому рівні нема такого жульничества там, наперстки, щоб аркуші витягувати. Тобто це проаналізують експерти вже кожен по своєму напрямку. По тим напрямкам той мінімум, який нам вдалося узгодити, за який я відповідаю, за економічну політику, Я змін не побачив. Тобто у нас багато речей, в тому числі з нашої програми, не увійшли в коаліційну угоду. Ми домовилися, що ми будемо їх ініціювати і в рамках парламенту назбирувати 226 голосів для того, щоб це було прийнято. Бо коаліційна угода, з одного боку, вона доволі конкретна і вона набагато серйозніший документ, ніж всі попередні угоди, які були, плани для уряду. З іншого боку, багато розділів передвиборчих програм партій не увійшли. Коаліційна угода є предметом консенсусу, суспільство чекало єдності, воно її отримало. От, а далі ті речі вже будемо доопрацьовувати в робочому режимі.
А які там є конкретні пункти? Ви кажете, що вона, ну, така конкретна дуже ця коаліційна угода, які ну, там за рік будуть обов'язково виконані, і люди це побачать і можуть перевірити. Написали то-та, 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 виконали.
Так.
Записано було, виконали.
Перше, я вірю, що вже навесні у нас не буде недоторканності.
Угу.
Тобто це конкретна річ, яку всі декларували. Я не уявляю, яким може бути цинізм, щоб цього не зробили. Друге, там є величезна кількість пунктів по дерегуляції бізнесу, от по зниженню податкового навантаження, в першу чергу в напрямку адміністрування і визначення стадії, коли залучати до кримінальної відповідальності, коли до адміністративної відповідальності бізнес. Тому ці речі я теж вважаю, що вони будуть виконані. Третє, по економічній політиці, на жаль, не настільки чітко ми визначили про інструменти розвитку, експортно-кредитне агентство, банк розвитку, про індустріальні парки, технологічні парки. Нагадаю, що в Європі на сьогодні близько 600 таких спеціальних утворень, які називаються по-різному в Туреччині, особливі економічні виробничі зони, от, вільні економічні зони, де умови господарювання значно краще, ніж на решті територій тих же країн. Тобто в Словаччині 71 індустріальний парк. І гроші повертають до 50% від суми інвестицій, інвестору повертають різними інструментами. Платою за створення робочого місця, податковими пільгами, прямим поверненням опексів на... Так, давайте, щоб без важких термінів. <laughs> Прямим поверненням.
І я думаю, що треба взагалі пояснити, що таке індустріальний парк, а потім вже продовжувати, мені так здається.
Індустріальний парк – це територія, до якої місцева влада, держава підводять зовнішню інженерно-транспортну інфраструктуру, на якій роблять найпривабливіші податкові умови для того, щоб інвестори з усього світу приїхали і на цій території виробляли свою продукцію.
Угу.
Тобто це інструмент в світовій боротьбі за інвестиції. В світі триває три війни. Одна – це за інвестиції, друга – за кадри, і третя – це за ринки. В усіх цих трьох війнах Україна є повністю безсуб'єктною. Уряд навіть не розуміє, що вони в світі відбуваються, і ми пливемо за течією.
А чи у нас є...
Ми дивимося, як в світі, там, в тих же війнах за кадри, створюються державні агентства пошуку талантів.
Дітей моніторять з першої олімпіади і потім супроводжують далі, дивляться спецслужби на облік, беруть їхніх батьків і дивляться. Це не означає, що хтось там приходить і забирає паспорт, не дає виїхати. Вони просто дивляться, як економічно стимулювати, щоб ця сім'я залишилася в своїй країні. Ну, тобто це величезна тема для окремої передачі. Ми, щоб до коаліційної угоди повернутися. Там в цьому розділі записані більш загальні фрази, бо в Україні йде війна двох парадигм. Одна парадигма, яка командує вже 23 роки, що, дивіться, держава не повинна втручатися, держава не повинна нічим займатися, держава тільки нічний сторож. На фоні цих загальних благих розмов сировинний бізнес, він все одно добирається до керівництва державою, от, отримує собі неконкурентні печерні пільги, чи то на залізничні перевезення, чи то на електротариф для свого сировинного бізнесу. Бо 23 роки в Україні економікою командує сировинний бізнес. А повинні командувати машинобудівники, представники високих технологій і представники переробних галузей. У нас ці визначені в нашій програмі пріоритети, і ми хочемо, щоб саме увага державна була сконцентрована на них. І представники другої парадигми говорять, що, безумовно, ми підтримуємо загальне покращення, боротьбу з корупцією, дерегуляцію, всі прекрасні місця в рейтингах, це все добре, це треба робити. Але ще треба, друга нога економіки, треба сфокусуватися на видах діяльності пріоритетних і на інструментах підтримки. Як довести дешеві гроші, як зробити податкові умови, щоб бізнес не тікав звідсіля. От, і тоді, і так робили всі країни світу. Жодна країна світу не досягла успіху, просто зайнявшись дерегуляцією. От просто розкрившись. Бо коли ситуація дикого капіталізму, перемагає завжди сировинний бізнес. Для високотехнологічного потрібні окремі умови. І подивіться, що робить Чикаго, що робить Малайзія. Тобто, як вони воюють за цього інвестора високих технологій. Будують для них парки, дають пільги, дають дешеві кредити. Світ дуже жорсткий в цьому відношенні. Український уряд цього не розуміє. Сподіваюся, що в тому числі завдяки цій коаліційній угоді він це зрозуміє.
А ви збираєтесь наступного разу у вівторок. Чому така велика перерва? Четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, 5 днів. А тільки вівторок, часу обмаль, здається.
Ну, по-перше, це є регламент Верховної Ради, це є закон. Внесення в закон може бути виключно після того, як запрацюють комітети. І у нас є свої пропозиції до регламенту, в тому числі щодо інтенсифікації роботи народних депутатів. По-друге, дай Боже, щоб за ці 5 днів змогли досягти консенсусу всі 5 політичних сил стосовно уряду і стосовно комітетів. Ви бачили процес По коаліційній угоді. Тобто безліч наших колег дякували саме «Самопомочі» за те, що сам процес став прозорий. Що було не по одній людині сідали і вирішували, а почали з по 3 людини, а потім були залучені по 5, по 7 чоловік по кожному напрямку, розбилися на групи, швидко зробили. І поки закінчилось підрахунок голосів, оскарження, всі судові процедури, до першого дня ми були готові. Ми з самого першого дня говорили, що не треба маніпулювати суспільною свідомістю, тиснути на депутатів і говорити, що терміново підпишіть коаліційну угоду, її все одно можна підписувати тільки в перший день роботи Верховної Ради. І ми так синхронізували цей процес, що і коаліційна угода готова, і на перший день ми вже її одразу підписали. Друге, дуже важливий прозорий процес по міністрам. Це найважливіше на сьогодні. І за ці 5 днів, якщо сьогодні, завтра, п'ятниця, субота, з'являться нарешті ці пропозиції для суспільного обговорення, бо найгірше буде, якщо ці пропозиції з'являться у вівторок за 15 хвилин до голосування. І потім скажуть, ну ви ж обіцяли, ну суспільство чекає. От, і тоді я буду виступати і говорити, що хай краще суспільство ще почекає 2 дні, ніж ми витягнемо незрозуміло кого, з незрозуміло там якого нафталіну, от, і виключно заради якогось популізму, от, виконання, знаєте, такого там галочку поставить, що у вівторок проголосували. Тому якщо не буде прозорого процесу, я вважаю, що величезною проблемою для України буде просто голосувати якось там от пакетно. Нам треба все ж таки хоча б день, два, три їх обговорити. Так само, як коли «Самопоміч» йшла на вибори, 9 вересня ми публікували весь список, і 4 дні люди пісочили біографію. Одна людина взяла самовідвід, хоча, в принципі, потім звинувачення проти неї не підтвердилося, журналіст ще й вибачився за це. Але повинен бути цей процес, прозорий процес. Те саме по комітетах. Ми говоримо про напрямки, де люди можуть додати, де в людей немає негативної біографії за плечами, як участі в скандалах, так і просто нероблення нічого. Тобто, коли зараз претендують на комітети, от у них є сіді брови, у них там орденів повні груди. Але де досягнення? Що ви зробили? Скільки законопроєктів ви прийняли? Що за цими законопроектами реально змінилося в державі? Тому треба давати дорогу молоді, треба давати тим, кого сприймають в світі, треба давати дорогу тим, кого сприймає суспільство, і в першу чергу, в кого є мотивація щось зробити. Компетентні люди є і в секретаріаті, і в цих людей по своїм напрямкам є компетентність. Ну, хто краще може боротися з корупцією, ніж Єгор Соболєв в складі цього парламенту?
Угу.
Хто краще може займатися просуванням України в світ, ніж Ганна Гопко? Тобто з її енергією, силою, щирістю і те, як всі бачать, як вона працює. Оксана Сироїд, Комітет правової політики. Хай просто показують, хто з морально-етичними якостями от, Хто може бути конкурентом? Ми готові до публічного обговорення, бо зараз ми всі в одній лодці. 5 партій, вже немає партій, ми всі в одній коаліції. Бо ми всі будемо успішні, якщо нам покажуть, що по такому-то комітету, от, в тому ж правосудді, хтось краще, ніж Оксана Сироїд, ми піднімемо руки і скажемо, ви праві, давайте, бо ми в одному кораблі. Один помилиться, всі потонемо.
Угу.
От, а зараз, наскільки я знаю, в одній з партій тільки 60 претендентів на голів комітетів. От, тому що кожен ж у нас останній рятівник нації. Всім же ж хочеться командувати, а вони не розуміють, яка це робота і який буде запит і контроль суспільства через місяць, через півтора місяця, через 2 місяці, скільки законопроєктів, скільки суспільних обговорень, наскільки це все прозоро.
На вашу думку, першочергові питання, які має вирішити Верховна Рада?
Бюджет. Перше – це бюджет.
Угу.
От, ми повинні розуміти, що у нас йде бюджет оборони, тому є соціальні статті і той мінімум, який необхідно, щоб люди в цей важкий момент вижили. Друге, все інше йде на армію. От далі вже можна говорити про якісь інструменти для економічного розвитку, бо нам дуже важливо нарешті почати створювати ситуацію, коли ми дамо бізнесу вудочку. Ми і ці 8 місяців, і перед цим постійно просили рибу. Тобто ми постійно закривали дірку в бюджеті, брали в борги, там хтось потім віддасть, а може хтось спише, а може ще щось буде. Головне, що я вже не буду на посаді. Мені зараз немає чим платити, і постійно ми проїдаємо те, що беремо. Тому треба спрямовувати все-таки на створення умов для того, щоб бізнес розвивався. Не треба нічого видумувати, в світі все придумано до нас. Тобто всі розуміють, як це робити. І вже далі питання соціально-культурного розвитку, тобто по ось такій градації. Зараз потрібно вичистити всі неправові, непотрібні видатки. Повну прозорість в державних закупівлях, ні для кого не секрет, що понад 100 мільярдів гривень розходиться по хабарях по державних закупівлях. От дорозібратися з податковими ямами, тобто і рухатися в новий рік, але ключове – це питання оборони. У нас іде війна, і нам треба максимально профінансувати все від матеріально-технічного забезпечення військовослужбовців до нових зразків зброї. Це теж тема для окремої передачі.
Велике питання ще, мені здається, військовий стан в нашій державі. Він буде введений, не буде введений? Якщо не буде введений, то чому не буде введений? Адже у нас, насправді, ви кажете, війна.
Я думаю, що насправді тут багато в чому маніпуляцій в обговоренні цього питання, і в тому числі інспірованих не з середини нашої держави. Тобто можна внести зміни і дорегулювати той же режим АТО, от, можна внести зміни до закону про військовий стан. Суспільство розуміє, що у нас війна. Коли ми це почнемо публічно оголошувати, це йде веде до тектонічних змін в міжнародних відносинах. І питання, чи готові ми, що ми там не заплатимо протягом місяця пенсії, заробітні плати, будуть зупинені Всі питання запозичень. Третє питання, що нам взагалі потрібно не питаннями, як це назвати, а що по суті відбувається. По суті, ми віддали з вами зброю, от нам пообіцяли безпеку, і ця обіцянка не виконується. І нам потрібно виходити, спілкуватися з совістю і сумлінням тих суспільств, тих держав, які нам обіцяли ці гарантії. От ми, безумовно, дякуємо на сьогодні західному світу, бо якби не вони, нас взагалі б не існувало. Але домовлялися ми трошечки про інше в 94-му році. Тому якщо ви за нас не вступаєте в прямий конфлікт, то хоча б зброю дайте. Ми самі себе здатні захистити. Але всі бачили, як розграбовувалася армія, як розграбовувалося космічне агентство, тобто як людей правильних виганяли, як на їхнє місце приходили корупціонери і шпигуни. І зараз необхідно дуже чітко і жорстко ставити питання у відносинах з нашими гарантами, з шаною, з повагою. Ми розуміємо, що і це вони зараз можуть відвернутися, і тоді взагалі тут буде катастрофа. Але не піднімати його. Тобто треба повернутися до формату женевських переговорів. На першому етапі самим туди приїжджати. Тобто формат мінських переговорів – це прекрасно, мабуть, але всі наші партнери, вони щасливі. От дивіться, так вони ж там переговори, ми почекаємо, поки вони там договорять в Мінську в себе. У нас є гаранти, які обіцяли нам нашу територіальну цілісність. Ми повинні ініціювати це скликання, приїжджати. Не приїхали, ми посидимо. Тобто ми почекаємо, тиждень почекаємо, 2 тижні почекаємо. Але важливо, щоб це питання не замилювалося. Бо без зброї все одно ми цю війну не переможемо. Путін поважає тільки сильних.
Угу.
От.
Останнє повідомлення буквально півгодини тому: Швеція предоставить Україні 25 мільйонів євро на євроінтеграційні реформи. Які це євроінтеграційні реформи? І в нас це виходить, що будуть подорожчання там ЖКХ, подорожчання того, подорожчання сього. Тобто, здається, для звичайних громадян євроінтеграційні реформи вийдуть у копієчку, як то кажуть.
Ну, дивіться, тут треба говорити цифрами, а не пересмикувати, бо багато людей, які ніколи нічого не читали, вони вірять тому, що десь прочитають, от, і потім роблять якісь висновки вже, да, говорять, ваша раввина дочь там такая. Так у него сын говорит, слушайте, ну я сказала, вы думаете, что себе хотите. Так і тут. Що необхідно? Перший фокус – це знов-таки угода про зону вільної торгівлі. Передпопередній уряд підписав її на жахливих умовах для українського бізнесу. Розуміючи це, тобто підписували яким чином? Зливали галузь за галузю, от її інтереси, тільки для того, щоб політично там по голові гладили, а не критикували. Тобто міняли політичне мовчання на економічні уступки. Ми маємо з вами менше там 1% квоти по сухому молоку, от, від нашого обсягу виробництва. Тобто вільна торгівля – це лише назва. Тому зараз навіть наші партнери європейські, коли вже зрозуміли, що ми виходимо на чесні відносини, то дуже важливо не так навіть буква закону, як оцей дух партнерства, щоб вони бачили, що ми розуміємо, що відбувається. Вони кажуть: слухайте, давайте ми односторонньо застосуємо торгові преференції, от, і у нас є цілий рік, щоб переглянути економічні наші торгові умови, бо всі наші ілюзії про те, що сюди приїдуть заводи з Китаю, В'єтнама для виходу на європейський ринок, вони зіштовхнуться з наджорсткою реальністю конкретної угоди про зону вільної торгівлі, де дуже жорстко закріплений наш статус сировинного додатку, ну, в цьому варіанті Європи. В тому, як ми увійшли в ВТО, ми сировинний додаток світу в угоді з ЗВТ, і ми не повинні ні на кого ображатися з того боку. Тобто люди захищають свої економічні інтереси, і вони 100% праві. От приїжджають іспанські конкістадори до племені Майя, мій улюблений приклад, і міняють якісь дзеркальця на золото. У нас є претензії до іспанських конкістадорів? У мене немає. У мене є претензії до вождя племені Майя. Бо він так. І от наші вожді племені Майя, які це все підписували і зливали галузь за галузю. Подивіться, скільки сотень підприємств знищено. Стільки з 10 по 14 рік збільшення імпорту лише по трьом галузям: машинобудування, полімерна продукція і фармацевтика – 9 мільярдів доларів. При тому, що загальне споживання фактично не зросло, це означає, що на 9 мільярдів доларів вмерли українські виробники. І отак просто галузь за галузю рушиться, люди вивільняються, Україна їх експортує, 6,5 мільйонів заекспортовано за кордон. Тобто люди, які зараз знову закривається величезний ринок Російської Федерації, який був для нас. Да? Тобто це він для нашої маленької економіки здається величезним. З точки зору нашого вибору, куди ми з вами пішли, ми правильно пішли в Європу. В Європі обсяг імпорту 5,8 трильйона доларів, обсяг імпорту всього Митного Союзу там 407 мільярдів доларів. Тобто ми правильно що пішли в Європу, але умови, на яких ми пішли, коли преференції сировинному експорту і фактично залізний занавіс високотехнологічному, високододаному експорту, це претензії до українського уряду, це претензії до нас з вами, а не до європейців. Вони зробили все правильно.
Ви зараз працюєте в колективі трохи більше там 300 людей, так? Чоловік, жінок. Відчуття.
У нас багато гарних жінок в колективі, нам пощастило.
Да, тут навіть я десь бачив про депутата новоизбранной Рады, отличилась незнанием государственного устройства. Харьковчанка Елена Кошелева, попавшая в украинский парламент по списку радикальной партии Олега Ляшка, запомнилась уже в первый день работы новоизбранной Рады. Депутат поразила своим гардеробом стоимостью в несколько тысяч долларов и незнанием государственного устройства. Ну, это новость, кстати, по-моему, российского какого-то сайта. То есть є вродливі жінки, а я навіть не про це. Є відчуття, що з цим колективом, жінками і чоловіками можна щось зробити і зробити на краще?
Знаєте, є такий девіз, до якого я притримуюсь: роби, що повинен, а буде, що буде. От, і тут я ж не Нострадамус і не завдання прогнози робити, завдання робити свою роботу. Тобто точно ми будемо займатися впровадженням нашої програми національного економічного прагматизму. От я бачу свою роль в створенні в Україні робочих місць, умов для того, щоб будувалися заводи, для того, щоб наші високоосвічені люди не виїжджали з України, а хай-тек галузь розвивалася в Україні, IT, матеріалознавство, біотехнології, і для того, щоб була поглиблена переробка, щоб ми перестали бути сировинним світовим додатком. Тобто ми повинні максимально все переробляти в Україні і експортувати готову продукцію. І такими от, з одного боку, простими речами ми забезпечимо і військову потужність, і економічну потужність, і відчуття людей, що вони щасливі тут, от, і наше чергове там тисячолітнє українське майбутнє.
З нами сьогодні був Віктор Кривенко, це народний депутат від «Самопомічі». Доброго вам дня і дякую, що завітали до нас.
Дякую вам. Всього найкращого.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми обов'язково повернемось.